Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я вам покажу, яким чином ви зможете працювати згідно з налаштованою логікою, тоді, коли у вас є декілька пов'язаних бізнес-процесів, наприклад, це кол-центр, закупівлі, продажі, угоди, скажімо. Тобто тоді, коли, наприклад, до вас звертаються люди, то задачі виставляються або автоматично, якщо це з зовнішніх джерел, які інтегровані з системою, створюються у бізнес-процесі кол-центр, або їх такі задачі можна створювати вручну. Відповідно, тоді, коли ми рухаємося по етапах бізнес-процесу новий лід, ми можемо декілька виходів зробити. Тобто, якщо у вас є продажі товарів, то ви відповідно зможете створити задачу на продаж товарів. Якщо у вас є продаж послуг, то продаж послуг. Якщо вам потрібно перед продажем сформувати комерційну угоду, то відповідно комерційна угода буде створена. І тоді, коли вам потрібно після підписання, ну точніше, погодження комерційної пропозиції підписати угоду і вже з-під угоди робити продажі, то відповідним чином можна працювати і так. Тобто зараз я продемонструю, яким чином це, в принципі, має працювати, може працювати. В даному випадку я буду створювати задачі вручну і рухати їх по статусах у додатку CRM. Тобто для того, щоб додаток CRM виглядав ось так, як він виглядає зараз, вам потрібно перейти до налаштування відображувані процеси. Відповідно, поставити там налаштування, які потрібні, щоб ви змогли бачити саме те, що бажаєте. Тобто відповідні статуси. Спробуйте зробити. Зараз давайте спробуємо створити бізнес-процес абсолютно новий. До речі, якщо у вас є зовнішня форма, з якої ви можете отримувати запити, то зараз я покажу, як в принципі можна двома способами запустити новий лід. Давайте перший це вручну. Це тестова задача. І відповідно ми оберемо клієнта, який у нас є вже в системі. Ну, нехай це буде Так, другий тестувальник. Чому б ні? До речі, ми можемо обрати джерело, з якого ми цього ліда отримали. Відповідно, тут вручну, або тоді, коли ми оброблюємо, давайте iCOLOR поставлю, оброблюємо автоматично, то автоматично ж проставиться це джерело. Тестова задача. Створити та відкрити. Я зараз саме по цьому шляху піду, або давайте почнемо з цього, зберегти та закрити. Так, і тоді, коли я оновлюю екран, то ось у нас така задача створилася. Тепер, другий варіант, тоді, коли ми зберегли і відкрили, то у нас би задача відкрилася ось таким чином. Тобто ми відразу в цю задачу провалилися. Ну, скажімо так, ми б зразу з нею могли би працювати. Ну і відповідно тут є можливість робити ті чи інші дії з задачею. Тобто ми можемо запросити Viber, Telegram. В даному випадку буде відправлено автоматичне повідомлення, якщо у вас є налаштовані відповідні інтеграції, можна SMS відправляти. В даному випадку ось це також можливо. За логікою, ми можемо або продавати товари, або продавати послуги, або скасовувати. Ну і відповідно перед тим, як діяти, ми можемо провести перемовини для того, щоб зрозуміти більш конкретну потребу клієнту. Наприклад, ми підемо саме цим шляхом зараз. Бачимо, що в даному випадку у нас інтерфейс залишається той самий. Ну, тобто я у своїх бізнес-процесах стараюся зробити більш-менш прості інтерфейси. До речі, можна набагато ще спростити, тому що це дозволяє робити система. Якщо вам потрібно це зробити самостійно, то звертайтеся, заходьте на CRM навчання. Я вам дуже-дуже раджу це зробити, якщо ви ще не користувалися боксами, якщо ви не знаєте, як робити ті чи інші дії в системі для того, щоб отримувати результат, якого ви очікуєте. Рухаємося далі. Тобто, в даному випадку, давайте повернімось до CRM, до додатку CRM.
До речі, ми з нього і не виходили. Бачимо, що ось у нас перейшла задача, тоді, коли ми її перевели у статус проводимо перемовини, відповідно, і тут ми також це бачимо. Якщо ми переглянемо, то ось тут можна рухати задачу і ось таким чином, тобто просто її тягати. А краще все ж таки заходити і взаємодіяти з клієнтом більш зручно буде безпосередньо з самої задачі. Але буває і так, і так потрібно робити, тому ось показую, як це робиться для безпосередньо таких задач. Тепер давайте створю задачу з форми, про яку я казав. А якщо ми побачимо, точніше, перейдемо у форми, то є за замовченням ось така форма, яку ви можете протестувати і, відповідно, там доопрацювати для себе. Ось я переходжу у режим перегляду форми, і зараз я її заповню. Для чого? Для того, щоб створилася задача, відповідно. Ось, як приклад, я заповнив форму, тестувальник другий, телефон зафіксував, сферу діяльності зафіксував, дату народження. До речі, всі ці поля, звісно, що можна робити не обов'язковими, як вони є зараз. Ну і тоді, коли людина відправляє запит, то бачить ось таке повідомлення. Ось, а у нас в системі створюється відповідна задача. Ось, до речі, у нас цей тестувальник другий. У нас створюється задача, і ми її зараз побачимо у статусі «Обробити запит». Ось ця друга задача, яка у нас вже створена автоматом, скажімо так, да, або полуавтоматом. А тепер ми бачимо, що у нас вже в даному випадку є дві задачі, з якими ми маємо і працювати. Якщо ми зайдемо в цю задачу, яку отримали з форми, то побачимо ось таку штуку. Тобто в даному випадку у нас результати заповнення форми також ми можемо побачити. Повернімось до задачі, яка ось стосується першого запиту, і давайте спробуємо, що у нас буде відбуватися тоді, коли ми перемкнемо в статус «Готувати КП». До речі, тут ми можемо залишити якийсь більш розгорнутий опис. Ми можемо залишити тут якісь коментарі, які нам потрібні і які стосуються підготовки комерційної пропозиції. Давайте перемикаємо. Коли перемкнули, то повертаючись до комерційної пропозиції, давайте оновимо екран, бачимо, що ось у нас вже з'явилася друга, наступна вже задача у статусі «Готувати КП». Ось, і давайте спробуємо тепер цю комерційну пропозицію обробити, наприклад, да, що у нас буде і як нам потрібно діяти для того, щоб зробити продаж. Заходимо у задачу, дивимося, що у нас тут поки що нема ніяких продуктів, але ми їх можемо додати. Ну і відповідно ми можемо або відразу комерційну пропозицію направити клієнту, або скасувати цю задачу, або віддати керівнику на узгодження. Зараз давайте додамо який-небудь продукт, який, в принципі, є в системі. Давайте переглянемо, що в принципі є, і що б ми могли, чим би ми могли скористатися для додачі. Ну, наприклад, це буде тестовий четвертий зі строками придатності продукт якийсь. Додаємо його. В даному випадку я ось таким чином. Так, вибачаюсь трошки. Давайте інакше я зроблю, покажу. Тестовий, так, тестовий. Тобто ви можете обрати цей продукт зі списку, який випадає. Ось так ми можемо додати тестовий. Якщо у нас не вдається знайти продукт через найменування, то ми можемо його через назву додати, через блок пошуку тестовий. І відповідно тоді, коли ми натискаємо, то бачимо, що ось у нас є тестовий четвертий, там, другий, третій, і у нас є у них ціна, і відповідно ми можемо додати їх. До речі, ось тут на тестовий четвертий у нас навіть є ціна, яка у нас коливається від суми закупівель. Тобто це можна також враховувати. Ну, давайте, наприклад, ми ось так зробимо. Тобто відразу додамо там 10 перших, не знаю, там 25 других.
30 третіх і також четвертих. Якусь кількість там, ну, хай це буде 55, наприклад. Зберігаємо і бачимо, що у нас такі продукти ось додались. Тепер ми можемо обговорювати з нашим клієнтом відповідно умови. Ну, наприклад, в принципі, це ок, це задовольняє людину. Ми проговорили це з нею, і тепер нам потрібно сформувати комерційну угоду. Точніше, не угоду поки що, а комерційну пропозицію. Для цього ми можемо обрати розрахунковий рахунок, тобто, щоб у комерційній пропозиції був він вказаний, і натиснути на кнопочку «Направили клієнту». Ось що ми робимо, тобто направили клієнту. Перемикаємося в цей статус, у нас автоматично створюється комерційна угода. А тоді, коли ми переходимо в неї, то ми можемо побачити, що ось у нас всі ті продукти, які ми вказували, вони вже тут зафіксовані. І, відповідно, якщо потрібно, щоб були якісь інші формати, в даному випадку є стандартний формат комерційної пропозиції, цей шаблон можна переробити. Перероблюється шаблон у додатку шаблони документів. В даному випадку ми ось розглядаємо цей шаблон у режимі редактора і підставляємо сюди інші змінні і, відповідно, можемо перейменовувати до тих змінних стовпчики. Давайте повернімось в нашу CRM і подивимось, що ж ми бачимо там. Оновлю екран. Бачимо, що ось одна задач вже у статусі направили клієнту. Відповідно, ми можемо перемикатися далі вже в наступний статус, який у нас називається «Триває узгодження», або в інші статуси, які у нас доступні. Тобто ми можемо або перевести у «Триває узгодження», тобто якщо клієнт ще не підтвердив, то ми можемо в цей статус перемкнутися. Давайте спробуємо піти цим шляхом. Але при цьому ми можемо, звісно, що відразу, якщо це у нас продукти, тобто товари, ми можемо їх продавати як товари. Відповідно, якщо ми займаємося продажем послуг або і тим, і тим, то ми можемо запустити або на товари, або на послуги, або змішаний якийсь якусь продаж, і в цьому випадку у нас маємо, ймовірніше за все, з моєю логікою у всякому разі, ми маємо запускати, продавати товари. Ну, в даному випадку ми будемо думати, що це у нас послуги. Ну, давайте перейдемо на триває узгодження, що ми можемо тут зробити. Тут у нас може система видавати відповідні помилки, і ми маємо на увазі, що необхідно встановити дату, граничну дату, до якої нам зі строком у днях, до якої нам потрібно узгодити цю комерційну. Ось цю дату потрібно вказати, дата зміщення. Ми в даному разі, ось я підказочка така є, що вкажіть дату, на яку потрібно перенести поточну задачу у вас в календарі, щоб ви її не втратили. Ну і щоб відпрацювали з максимальною якістю. Тобто обираєте тут дату, наприклад, це буде 25 число, навіть ви можете обрати там годину і хвилину, коли це потрібно зробити. Відповідно, тоді, коли ви тримаєте узгодження, перемикаєте, то повертаючись до нашої CRM-ки, бачимо, що ось у нас змінився тут також статус. Тепер давайте спробуємо, що ж у нас буде відбуватися тоді, коли ми маємо підписати угоду, наприклад. Ось у нас статус підписати угоду. Тобто, якщо у нас потрібно, крім прямої продажі, попередні документи якісь оформити, то ми саме на цю кнопочку будемо натискати. Ну і відповідно йти по цьому шляху. Якщо нам потрібно відразу продавати, ну, давайте відразу будемо продавати. Тобто відразу продати послуги. Тобто у нас ці товари це будуть послугами. Тобто і тоді, коли ми перемикаємось в задачу, бачимо, що у нас змінився статус. Але як же це все виглядає у CRM-системі? Що відбулося? Ось у нас була задача триває узгодження, тепер вона у нас ось. Замовлення клієнта, продаж послуг. Тобто ми бачимо, як у нас задача рухається поступово. Тобто з першого статусу, з першої частини бізнес-процесу продажу зі зверненням були тут, пройшли там якісь етапи відповідні. Після цього створилася комерційна пропозиція, пройшли відповідні етапи. Після цього ми можемо вже або формувати угоду, або формувати замовлення клієнта, продаж.
Спробуйте, будь ласка, тестувати. Я далі перерву це відео. До речі, якщо вам реально потрібна допомога і ви щось не розумієте, обов'язково заходьте на сайт. Сайт називається iCOLOR OneBox org.ua. Ось ви можете зайти на нього і замовити або послугу, або пройти відразу CRM-курс. До речі, ось можна пройти швидкий CRM, тоді, коли CRM курс, тоді, коли ви отримаєте мотивуючі, скажімо так, поштовхи кожного дня на протязі 3 тижнів і рухатись до того, щоб зрозуміти бокс і розібратися в його можливостях. Ну і відповідно там рухайтесь там до другого, до третього, 21 дня, а можете проконсультуватися під час проходження. Тобто в такому випадку ви перейдете до форми і знову зможете залишити відповідні ваші коментарі, які стосуються вашої потреби. Ця форма закриється, ну, як я вже показував, що вона працювала за прямим посиланням, схоже буде працювати. І безпосередньо у боксі створиться задача. Тобто у вас є багато можливостей, яким чином розвиватися. Тобто ось так ви можете пройти швидкий аудит. Ось, і це конфігуратор вашої CRM-системи, тобто ви можете і бажано це зробити перед тим, як ви до нас звертаєтеся, побачити, в принципі, що ж вам може надати бокс і чим ми можемо вам допомогти. А тут декілька ось таких розгорнутих питань навіть є. За моїм досвідом, в принципі, достатньо десь до 10 хвилин, щоб сконфігурувати вам систему. Ви могли, точніше, її для себе сконфігурувати, щоб нам простіше з вами було спілкуватися. Дуже будемо раді спілкуванню з вами і взаємодії на зв'язку. Ставте обов'язково лайки цьому відео і діліться їм, якщо воно вам сподобалось і якщо вам воно справді було корисним. Ще раз дякую вам. Побачення.